Хто піде? У півночі питаю. Хто піде на землю помирать? Північ заніміла і мовчала. Хто ж хотів за грішний люд умирать? Хто піде, чому позамовкали? Захід, схід, південь, небеса. Люди у своїх гріхах умирають. Хто ж із вас піде на дерево Христа? Схід мовчав, і захід не промовив жодне слово у відповідь Творцю. Мертва тиша задзвеніла знову. Мертву тишу розірвало «Я піду». Все здригнулось, і земля, і небо. Затремтіли ангели від слів. Я піду, візьму цей хрест на себе. Боже милий, ти ж, ти ж творець світів. Я піду, пізнайте мою волю. Стану я таким, як і вони. Буду знати біль, страждання, голод. Вип'ю чашу жовчі з людської руки. Я піду, бо вічною любов'ю полюбив я землю і людей. Я обмию гріх своєю кров'ю. Я піду заради вибраних дітей. На землі дороги і стежини, тисячі шляхів, та лиш одна, вкрита кров'ю Божого святого Сина, свідком муки залишилась лиш вона. Лиш вона ті ноги цілувала, Покривала пилом море ран. Та дорога Бога пригортала, коли падав він під деревом хреста. Я піду. Він знав, на які муки. Я піду. Голгофа, чорний хрест. Розп'яли, пробили святі руки. Елі, Елі, скрикнув до небес. Смерть подумала, що це вже перемога. Ад торжествував в кінці віків. Мовчазною була лиш дорога. Тільки ж гріб раптово опустів. Я піду, почувся той же голос, щоб перемогти і смерть, і ад, щоб померти і воскреснуть знову, дарувати для вірних благодать. Вже не буде в смерті її жала. Я піду у небо й повернуся знов. Тільки не для того, щоб юрба знущалась, і вже не для того, щоб пролити кров. Більш не буде для землі Голгофи. Божий син не буде вже страждать, вже не буде страшної дороги. Він пішов на небо, щоб приготувати місце вибраним, омитим в святій крові, воскресінням дарував життя. Він сидить на вічному престолі по правиці вічного Отця. Більш не буде для землі Голгофи. Вже не буде крові і хреста. Я гряду, говорить Агнець Божий. Я гряду у світ цей, як суддя.
Господи, розп'ятий і воскреслий, Ти живеш у вічних небесах. Гряди, Господи, гряди, мій Бог небесний, церква тебе кличе, зранена і вся в сльозах. Амінь.
Амінь.